Сітки з дівчатами плетемо, кікімори робимо, поробки робимо, продаємо, кошти збираємо на З С У.
Сьогодні плетуть маскувальні сітки, а завтра виготовлятимуть окопні свічки. У межах проєкту «Армія відновлення» Чернігівська обласна служба зайнятості залучає офіційно зареєстрованих безробітних громадян до суспільно корисних робіт, аби допомагати нашим захисникам та захисницям боронити Україну від рашистів.
Найбільш поширені у нас були це плетіння маскувальних сіток для потреб Збройних сил України. Також долучались до виготовлення окопних свічок, також долучались до заготівлі дров. В зимовий період безробітні особи під час участі в суспільно-корисних роботах чергували в пунктах незламності. Також в деяких громадах виготовляють безробітні під час цих робіт сухпайки для наших воїнів та займаються приготуванням їжі та інші дуже багато видів робіт.
Нам дуже треба допомагати нашій армії. Якщо ми не будемо допомагати, то, знаєте, як гарне прислів'я, краще годувати свою армію, ніж годувати чужу.
У Чернігівській області до армії відновлення долучилася п'ятдесят одна громада. За словами Людмили Лисобикової, такі роботи оплачуються щонайменше у розмірі мінімального окладу вісім тисяч гривень, максимальна ж оплата – десять тисяч шістсот п'ятдесят. На сьогодні загальна сума видатків склала понад тридцять два мільйони гривень.
Розмір заробітної плати залежить від видів робіт і визначає їх замовник. Служба зайнятості лише, лише вже по факту укладення договорів фінансує ці роботи. З оплатою праці за рахунок коштів фонду на випадок безробіття ми залучаємо, звичайно, безробітних громадян, які перебувають на обліку в службі зайнятості, та можемо фінансувати оплату праці незайнятим застрахованим внутрішньо переміщеним особам, тобто тим особам внутрішньо переміщеним, які не мають статусу безробітного.
До робіт офіційно зареєстрованих безробітних громадян активно залучає громадська організація «Місто Герой». Чоловіки та жінки не тільки плетуть сітки, а й шиють спідню білизну, рукавички для медиків, дощовики, каремати тощо. Проте наразі основне – маскувальні сітки.
Тут ще теж мілка моторика, бо підбирання цієї тканини, потім зв'язати, зшити – це теж праця, це, ну, дуже потребує зусиль таких фізичних і, ну, не тільки фізичних. Люди сюди йдуть самостійно, дієво, щоб допомагати Я думаю, це дуже гарна справа. Аби ще долучались, просто допомагали, це було б взагалі бомба.
Це дуже суспільно корисна робота і дуже дяка центру зайнятості, тому що вони трошки підтримують наших працівників, направляють нам на роботу, якусь там копієчку дають. Ну, дуже хорошо. Ми допомагаємо дуже багатьом, але це не тільки допомога нашим працівникам суспільно корисні роботи, це дуже велика вклад, допомогу в нашу перемогу нашим військовим. Вся наша праця. Спільна, сумісна з центром зайнятості, з нашими дівчатками, хлопчиками.
Загалом, з жовтня дві тисячі двадцять другого служба зайнятості залучила до суспільно корисних робіт на Чернігівщині приблизно п'ятнадцять тисяч осіб, з них цього року майже шість. Долучитися до армії відновлення можуть працездатні особи, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану.